Доброго дня. Доброго дня. Так, повітря ще є чи ні? Будь ласка. Вперше представники засобів масової інформації у нас в центральному ситуативному центрі країни. Центр не передбачений для того, щоб тут працювала преса. Це закрите приміщення, яке має дуже надійну охорону. Але я переконаний, що стратегія національної безпеки варта того, щоб в нашому центрі побували і представники незалежних засобів масової інформації. Тому я вибачаюсь за незручності. Хто має бажання в комфорті працювати, це можна робити в прес-центрі, там працює екран, можна все побачити. І так, шановні колеги, ми починаємо говорити на дуже серйозну тему, на тему, пов'язану з стратегією національної безпеки країни. Наша країна перебуває в найскладніших умовах з часів набуття незалежності, порушена територіальна цілісність держави. Ворог зазіхає на саму незалежність України, і в цій ситуації проблема національної безпеки і оборони стають найвищим пріоритетом держави, питанням її виживання. Можливості України є обмеженими. Їх значна частина спрямовується на відбиття російської агресії. За цих умов система забезпечення національної безпеки має виходити з ефективності і раціональності використання ресурсів. Суспільство більше не може терпіти існування корупційних механізмів, їх перерозподілу і привласнення, які є відвертою роботою на ворога України. Розпорошення ресурсів через некомпетентність, недбалість, непрофесіоналізм не менш небезпечно для суспільства і держави. Державні рішення, шановні друзі, мають базуватись на всебічному, комплексному, науковому підході. Йдеться насамперед про формування стратегічного бачення у сфері національної безпеки і оборони на основі ґрунтовного аналізу системи об'єктивних індикаторів стану національної безпеки і оборони України, які розраховуються на основі експертних оцінок відповідними математичними моделями. На лівій частині екрану ви бачите один із таких варіантів моделей, які дають можливість прогнозувати небезпеку для нашої країни. Саме науковий підхід став системотворюючим при опрацюванні нової редакції стратегії національної безпеки України. Варто наголосити на визначальному внеску Національного інституту стратегічних досліджень і його керівника академіка Володимира Горбуліна в підготовку цього надзвичайно важливого державного документу. Проект розроблявся відкрито, прозоро, з широким залученням вітчизняних і міжнародних експертів, зокрема представників НАТО, країн Є С і Сполучених Штатів Америки.
Стратегія національної безпеки України є основним документом оборонного планування. Виходячи з їх положень, розробляються доктринальні документи з питань воєнної безпеки, зокрема воєнна доктрина, основні напрями зовнішньої політики, стратегії інформаційної безпеки, кібербезпеки, реформування сектору безпеки і оборони, інших нагальних питань національної безпеки, а також державні програми за окремими напрямками державної політики національної безпеки. Структуру цих документів ви бачите на екрані. Тому, шановні колеги, стратегія національної безпеки – це дійсно той головний вектор, який задає напрямок для розробки як законодавчого забезпечення питань національної безпеки і оборони, так і формування всіх інших складових цього сектору і в законодавчому плані, і в інтелектуальному плані, і в організаційному плані тощо. Стратегія виходить із того, що Україна буде захищати свої фундаментальні цінності, визначені Конституцією, за законами України, визначені Конституцією та законами України, незалежність нашої території, суверенітет, свободу, демократію, гідність і права людини. Поряд з участю в колективних системах безпеки і оборони такий захист можуть забезпечити тільки потужні збройні сили нашої країни, які оснащені сучасною зброєю, військовою технікою, ефективні розвідувальні, контррозвідувальні, правоохоронні органи. Стратегія розрахована на реалізацію до дві тисячі двадцятого року. Також стратегія включає напрямки реформ, передбачені угодою про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, і стратегію сталого розвитку Україна дві тисячі двадцять. Основними цілями стратегії національної безпеки України є мінімізація загроз державному суверенітету та створення умов для відновлення територіальної цілісності України у межах міжнародно визнаного державного кордону, відновлення мирного розвитку української держави, набуття нової якості економічного і гуманітарного розвитку, забезпечення інтеграції України до Європейського Союзу та її майбутнього як демократичної, правової, соціальної держави. Проект нової стратегії виходить, виходить з драматичних змін зовнішнього і внутрішнього середовища безпеки. Йдеться про глибоку кризу системи міжнародної безпеки, сформованої після Другої світової війни. Вперше в історії одна із держав постійних членів Ради безпеки ООН, яка володіє ядерною зброєю, використовує цей фактор для залякування міжнародного співтовариства, нехтує міжнародним правом, використовує свій військовий потенціал для анексії та захоплення території європейських країн. Зрозуміло, що йдеться про Російську Федерацію, яка розв'язала військову агресію в центрі Європи.
Стратегія відносить до основних загроз національної безпеці агресивну політику Росії, неефективність систем забезпечення національної безпеки України, корупцію та неефективну систему державного управління, економічну кризу, виснаження фінансових ресурсів держави, зниження рівня життя населення, а також загрози енергетичній, інформаційній, екологічній та техногенній безпеці. Російська агресія, яка розглядається в стратегії як довготривалий чинник, спростувала ілюзію про переважно внутрішній характер загроз національній безпеці. Відмовившись від політики позаблоковості, яка не забезпечила територіальну цілісність нашої держави, в середньостроковій перспективі, спираючись в першу чергу на власні можливості, Україна залишає за собою право брати участь в системах колективної безпеки і оборони як спосіб гарантування державного суверенітету і територіальної цілісності. Поділяючи спільні з Європейським Союзом і НАТО цінності, Україна розглядає європейську і євроатлантичну інтеграцію як пріоритетний напрям своєї зовнішньої і внутрішньої політики. Ми бачимо у членстві в НАТО єдину надійну зовнішню гарантію державного суверенітету і територіальної цілісності країни. Пріоритетом є впровадження стандартів НАТО, досягнення сумісності нашої армії і спецслужб з службами і засобами відповідних країн-членів НАТО, що забезпечить у майбутньому набуття членства України в Альянсі. Ми не приховуємо, що стратегія визначає головним зовнішньополітичним пріоритетом поглиблення стратегічного партнерства з Сполученими Штатами як гарантом міжнародної безпеки в євроатлантичному просторі. Україна прагне до розвитку відносин привілейованого партнерства з Великою Британією, Польщею, а також з Канадою, Австралією, Японією, Литвою, Латвією, Естонією, Швецією, Румунією, Молдовією, Грузією, країнами, яких Україна вважає своїми надійними союзниками. Партнерство з Німеччиною і Францією, впливовими державами Є С і НАТО, які надають вагому допомогу Україні, є також пріоритетом нашої зовнішньої політики. Ми вважаємо важливим напрямом нашої зовнішньої політики поглиблення безпекового економічного і економічного співробітництва з Китайською Народною Республікою. Пріоритетним завданням є також розвиток економічного співробітництва з країнами Азійсько-Тихоокеанського регіону та Центральної Азії, яке має стати вагомим напрямом диверсифікації зовнішньоекономічної діяльності українського бізнесу.
Стратегія розставляє чіткі пріоритети. Україна буде використовувати всі можливі засоби захисту своєї територіальної цілісності, що не суперечить міжнародному праву. Ключовим пріоритетом політики національної безпеки є забезпечення готовності держави, її економіки і суспільства до оборони і відбиття зовнішньої агресії у будь-яких формах і проявах, підвищення рівня обороноздатності держави, нарощування оборонних і безпекових спроможностей України, зміцнення її здатності до самозахисту. Головне в стратегії – створення нової системи забезпечення національної безпеки і оборони, формування високоефективного сектору безпеки і оборони, спроможного діяти як цілісне функціональне об'єднання під єдиним керівництвом. Виконання цього завдання слід забезпечити шляхом впровадження сучасних технологій і процедур аналізу ситуації та прийняття ефективних і результативних державних рішень. Платформою для цього має стати створювана система ситуативних центрів усіх складових секторів безпеки і оборони України, як ви бачите, це на лівій частині екрану. Ми сьогодні працюємо, проводимо цю презентацію в головному ситуативному центрі Ради національної безпеки і оборони України. Наш центр дозволяє в режимі реального часу відслідковувати та реагувати на наявні небезпеки за допомогою зведення усіх інформаційних баз, які підпорядковані державі, та фахово аналізувати ситуацію та забезпечувати прийняття швидких і адекватних рішень. Варто зазначити, що рішення про створення головного ситуативного центру країни було прийнято ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тобто в минулому столітті. Але він запрацював лише шістнадцятого січня поточного року. Я хочу вам продемонструвати деякі можливості. Так ми можемо подивитись завдяки супутниковим технологіям не тільки на будь-яку точку на території нашої країни, але і на країну-агресора. Будь ласка, переключіть на спутник. Зокрема, це аеродром Міллерова, наскільки я бачу, Російської Федерації. В тому числі ми можемо подивитись, як, наприклад, працюють транспортні коридори в зоні проведення антитерористичної операції. Переключіть на транспортний коридор. Дякую. Це транспортний коридор біля Лисичанська. Ми можемо побачити, як працюють ті, хто забезпечує безпеку цього транспортного коридору, а також технічні служби, які дають дозвіл на провезення або вантажів, або прохід фізичних осіб. Давайте далі працювати.
Система управління має забезпечити ефективне використання сил і засобів безпеки і оборони. І ключовим пріоритетом є реформування Збройних сил України з метою забезпечення їх ефективності, мобільності, оснащення сучасним озброєнням, військовою і спеціальною технікою та на основі, на основі цього спроможність надійно обороняти державу. У середньостроковій перспективі Збройні сили України формуватимуться на основі змішаного принципу комплектування з поступовим нарощуванням контрактної складової та створенням багаточисельного високомобільного резерву першої черги. Відповідне законодавче забезпечення опрацьовано апаратом Р Н Б О і підтримано нашим парламентом. Визначним пріоритетом на цьому етапі є реструктуризація і розвиток національного оборонно-промислового комплексу, нарощення виробничих потужностей, поглиблення оборонно-промислового та військово-технічного співробітництва з іншими країнами, насамперед державами-членами Є С і НАТО. Головне завдання О П К – забезпечення потреб нашої армії і Національної гвардії у сучасній високотехнологічній зброї. Особливу увагу приділено відновленню ракетного щита України. Така робота здійснюється без порушень наших міжнародних зобов'язань. Так, тільки з початку дві тисячі п'ятнадцятого року до Збройних сил України було поставлено понад п'ятдесят нових, я підкреслюю, нових зразків озброєння і військової техніки. У цьому році державне оборонне замовлення було підтримано Радою національної безпеки і оборони і затверджено урядом протягом одного місяця з початку бюджетного року. Тоді, як ви пам'ятаєте, раніше на це уходило як мінімум пів року. Ми добились збільшення фінансування потреб національної безпеки і оборони України до суми, яка перевищує вісімдесят мільярдів гривень. Також важливим є забезпечення у поточному році відносно рівномірності виділення коштів і посилення контролю витрачання державних асигнувань, а також якості продукції для потреб нашої армії і оборони. Наступним напрямом реформування є реформа та розвиток розвідувальних, контррозвідувальних і правоохоронних органів. Ця реформа повинна здійснюватись на основі принципів верховенства права, патріотизму, компетентності, департизації, доцільної у мирних умовах демілітаризації, координації та взаємодії, розподілу завдань і усунення дублюючих функцій, а також демократичного цивільного контролю та прозорості. Реформа Служби безпеки України має на меті створення ефективної, динамічної, укомплектованої високопрофесійними фахівцями, забезпеченої сучасними матеріальними і технічними засобами спеціальної служби. Правоохоронці, які будуть працювати в Службі безпеки, повинні сконцентруватися в першу чергу на розвідувальній діяльності. А що стосується Питань, якими, скажімо, сьогодні переймається Служба безпеки, зокрема, багато правоохоронних функцій повинні бути передані іншим відомствам, окрім злочинів проти основ національної безпеки країни. Метою реформи розвідорганів є пріоритетний розвиток розвідувальних спроможностей нашої держави. Буде посилена агентурна і технічна розвідка, створена сучасна система аерокосмічної розвідки. Важливу роль тут має зіграти Об'єднаний комітет з питань розвідувальної діяльності, на який покладено завдання вдосконалення системи керівництва, координації, узгодженого функціонування та контролю за діяльністю розвідувальних органів України. Реформа Міністерства внутрішніх справ передбачає створення цивільного міністерства європейського зразку, відповідального за формування і реалізацію внутрішньої політики держави. Безпосередня боротьба з злочинністю буде покладена на Національну поліцію як центральний орган виконавчої влади в системі М В С. У територіальних громадах буде сформована муніципальна поліція. Особливу увагу буде приділено розвитку спроможності Державної прикордонної служби України як органу охорони державного кордону, Національної гвардії як високомобільного військового формування з правоохоронними і оборонними функціями, ефективній діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій та Державної міграційної служби, відповідальної за міграційну політику, боротьбу з нелегальною міграцією, захист ринку праці тощо. Шановні друзі, забезпечити національну безпеку неможливо без реформування системи, системи державного управління, досягнення нової якості антикорупційної політики. Слід забезпечити рішуче очищення влади від корупціонерів, агентури іноземних держав, політичної кон'юнктури, а також відновлення престижу державної служби. Боротьба з корупцією повинна стати найвищим пріоритетом влади. І розпочинатися вона має з сектору безпеки і оборони. Хочу наголосити, боротьба з корупцією вимагає застосування всієї жорстокості закону, але не мусить обмежуватись, обмежуватись виключно каральними заходами. Скорочення функцій держави, чітке унормування процедур, мотивація чиновників і військовослужбовців до належного виконання своїх обов'язків – невід'ємна складова антикорупційної політики. Ключовою умовою нової якості економічного зростання є зміцнення економічної безпеки шляхом відмови від неефективної монопольно-олігархічної моделі економіки, руйнування кримінальних механізмів перерозподілу суспільних ресурсів, забезпечення готовності економіки до відбиття збройної агресії, цілісності та захисту інфраструктури в умовах кризових ситуацій та особливого періоду, розвиток оборонно-промислового комплексу як потужного високотехнологічного сектору економіки, здатного відігравати ключову роль у її прискореній та інноваційній модернізації, спрощення і оптимізація системи оподаткування та надійний захист інвестицій.
Пріоритетами енергетичної безпеки України є підвищення енергетичної ефективності та забезпечення енергозбереження, диверсифікація джерел і маршрутів енергопостачання, подолання залежності від Росії, розвиток альтернативної і ядерної енергетики з урахуванням пріоритетних завдань екологічної, ядерної та радіаційної безпеки. Пріоритетними напрямками інформаційної безпеки є забезпечення наступальності та вжиття дієвих асиметричних заходів проти всіх форм і проявів інформаційної агресії. Необхідною є і побудова ефективної сучасної системи кібербезпеки. Важливим напрямом наших дій є екологічна, техногенна безпека і надійний цивільний захист. При цьому слід забезпечити збереження природних екосистем, підтримку їх цілісності та функції життєзабезпечення, створення ефективної системи моніторингу довкілля, створення системи державного управління безпекою критичної інфраструктури, ресурсозбереження, реалізація комплексних заходів щодо мінімізації негативних наслідків Чорнобильської катастрофи тощо. Україна вживатиме заходів щодо забезпечення біобезпеки, унеможливлення поширення небезпечних інфекційних захворювань, підтримуватиме міжнародні зусилля в цій сфері. Що стосується нашого центру, то ми маємо можливість у випадку техногенної безпеки за допомогою комп'ютерних систем буквально за лічені хвилини прорахувати сектори розповсюдження або хімічної, або радіаційної загрози. Причому розраховується це за декількома схемами, за декількома математичними моделями. Дай Боже, щоб нам не треба було це робити. Стратегія національної безпеки України є документом обов'язковим для виконання. Реалізацію стратегії національної безпеки України забезпечують Кабінет міністрів України, органи виконавчої влади, органи сектору безпеки і оборони України, інші державні органи відповідно до їх компетенції. Фінансове забезпечення реалізації стратегії є основним пріоритетом бюджетної політики держави. До того ж, обсяг бюджетного фінансування сектору безпеки і оборони встановлюється, як це вже є в поточному році, на рівні не нижче п'яти відсотків від валового внутрішнього продукту. Найближчим часом з урахуванням стратегії національної безпеки буде забезпечено комплексне вдосконалення національного законодавства у цій сфері. І наостанок, шановні друзі, спільним недоліком усіх попередніх стратегічних документів у сфері національної безпеки і оборони України був їх відверто декларативний характер. Ніхто не збирався, до речі, виконувати приписи цих стратегій і доктрин. Переконаний, що на цей документ очікує інша доля. У нас в Україні нема іншого виходу, як іти шляхом перемоги. І ніяких або, і ніяких запасних варіантів. Напередодні Світлого свята Пасхи хочу всіх вас привітати І нехай Господь береже Україну, береже всіх вас. Слава Україні!